Друзі, усім привіт! Мене звати Андрій Резніченко, я ведучий ютуб-каналу Книгарні «Є». До речі, підписуйтесь. Я прочитав книжку Девіда Маккіна «І сталася тьма. Рузвельт, Гітлер і західна дипломатія напередодні війни». Книжка вийшла у видавництві «Лабораторія» у перекладі Юлії Лазаренко. Я виділив п'ять причин, чому варто прочитати цю книжку. Отож, рушаємо.
Even when you feel low, you can still go.
Дізнатися, якою була найбільш пам'ятна фраза, яка неодноразово майоріла на шпальтах тогочасних газет у той день і пізніше, з інавгураційної промови президента Франкліна Рузвельта четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
And an equally great number toil.
І до чого тут Генрі Девід Торо? Встановлення дипломатичних відносин між Совєтським Союзом та Сполученими Штатами Америки, призначення посла Булліта в Москву, виплата Совєтським Союзом боргу Сполученим Штатам, який тягнувся ще з часів Російської імперії.
Even when you feel low, you can still go.
Отже, друга причина, чому варто прочитати книжку «І сталася тьма», це з'ясувати, що відбувалося у Сполучених Штатах Америки і, до речі, в нацистській Німеччині в той час, коли в Україні був Голодомор. Феєрверк почався приблизно о десятій годині і тривав півгодини. Люди за нашим столиком тремтіли через жахливий шум від вибухів. Так, Вільям Додд, посол Сполучених Штатів Америки у тогочасній нацистській Німеччині, описує вечірку, яку організував у себе в маєтку Йозеф Геббельс з нагоди вшанування спортсменів, які брали участь в Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні.
Even when you feel low, you can still go.
Третя причина, чому варто і цікаво прочитати книжку «І сталася тьма», це глибше зрозуміти, як нацистська Німеччина і Йозеф Геббельс, зокрема, використовували вибухи не лише як знаряддя для масових вбивств і масштабних руйнувань, а ще й як форму для пропаганди. Мета – збільшити поточні темпи виробництва у десять разів та будувати по п'ятнадцять тисяч літаків на рік.
Even when you feel low, you can still go.
З'ясувати, у який момент президент Рузвельт вирішив, що розширення протиповітряної оборони є найголовнішим пріоритетом для Сполучених Штатів Америки.
Even when you feel low, you can still go.
Не перша, не друга, не третя, не четверта. П'ята причина для того, щоб прочитати книжку «І сталася тьма» Девіда Маккіна, це встановити, якою за чисельністю була армія Сполучених Штатів Америки у світі станом на тисяча дев'ятсот сороковий рік? Спойлер, і навіть не п'ята. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви прочитали цю книжку, які моменти вам найбільше сподобалися. А якщо ви не прочитали книжку, то дуже запрошую прочитати книжку. І також було би цікаво почитати, які книжки про Другу світову війну ви прочитали і які ви могли би порадити мені і нашим читачам. Отож, дякую всім за те, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок і запрошую купувати і читати книжку «І сталася тьма». Насправді ще існує велика кількість інших причин для того, щоб прочитати книжку «І сталася тьма». Так, наприклад, тут дуже гарно описуються моменти і цікаво про те, як Джозеф Кеннеді, батько, до речі, Джона Кеннеді, який у майбутньому стане президентом Сполучених Штатів Америки, як Джозеф Кеннеді під час бомбардування одного з найперших Лондона вдягає такий сталевий шолом, видирається на дах будівлі, в якій він знаходився, дипломатичної будівлі, він сам дипломат, і він спостерігає за бомбардуванням. І через деякий час, вже коли бомбардування вщухло, Джозеф Кеннеді виявляє, йому розповідають, що на одній з уламків бомб були позначені його ініціали, тобто цілили в нього.